Від прадавніх часів із золотистих стебел жита і пшениці взимку виготовляли хатні прикраси, так звані павуки, квіти і птахи. Продовжити народну традицію вирішили і зіркові малюки. Їх навчили плести ангелів із соломи.
Треба взяти соломи, приблизно такий пучечок. Потім цю солому зав'язати ось так дуже міцно. Після того, як вона у вас зав'язана, ви розвертаєте соломинками вгору і відгортаєте їх швиденько, бажано по одній, по дві.
Кілька останніх стеблинок слід просунути крізь солом'яне кільце. Так виглядатиме німб нашого ангела. Верхню частину жмутика знову перев'язуємо ниткою. Далі робимо рученята.
Отак от перемотуємо п'ять соломинок сильно і зав'язуємо вузлик. Тепер ручки, які ми щойно зробили, ми підкладаємо під соломинки спереду, так? Вже ангел з ручками. І тепер беремо ангельські крильця і вставляємо їх позаду, за спинку. Отак. І тут зараз ми зав'яжемо це ниточкою внизу. Ось такий ангел. <laughs>
Хто такі ангели і для чого їм бути поруч із людьми, діти знають краще за дорослих. Наприклад, син відомого футболіста Іван Гусін вважає, що ангели оберігають навіть на футбольному полі.
Ангел може їм силу придати. Ну, спортсменам.
Крильця есть.
На, сонечко.
Веселі, добрі.
Той, хто допомагає Богові.
А педагоги радять батькам запам'ятати, під час гри та жартів діти найкраще засвоюють нові знання. До того ж, така прадавня творчість сприяє всебічному розвитку.
Коли ти це робиш, твої пальці починають працювати інакше. І дитина, коли це розвивається її моторика, розвивається її, ну, просторове мислення, дозволяє ставати краще, так? Розвиватися. Знати, що можна щось зробити своїми руками, а не взяти гроші в гаманці та й піти купити в магазині. Це найголовніше.
Також із соломи можна плести дідухів, зірки, традиційних павуків, пташок і навіть вертепи.
Доброго ранку, Україно!